Доброго дня, мої любі підписники. Сьогодні в нас четвер. Ми їдемо з Анатолієм Васильовичем на Тафель. Вчора були з малюками вдома. Даша возила Арішу на танці, бо їй треба було там по своїм манікюрним ділам на Лімбекер з'їздити, щось купити. Що я вам покажу, як вони там, Міра в нарядному платі танцювали. Бабушку послухали, як ніколи, покушали хорошо, покупалися. Коротше, всі, всі процедури зробили. Анатолій Васильович тягне тачечку. У нас в Есені сьогодні, та й вчора, от, от снігу не лишилося ніякого і сліда. От. Все повисихало почти. Дороги. Так, може бути, невеликий дощик, може, ночі був, бо дороги, дороги мокрі. А так взагалі снігу немає. Така, така мені зима підходить. Голольот, оці снігопади, скользота — це не моє. Вісім, вісім годин, вісім хвилиночок до нашого транспорту. Це дитячий садочок. Так от загрожений. Дітей не чуть. Коли тепло, то, звичайно, виходять на площадку. Це тут сюди дитячий майданчик виходить. Зараз тиша. Олег на праці. Даша вчора, Аріша вже два дня не ходить в понеділок і вчора, що була середа, не ходить в школу. То снігопад, п'ять морозу, уже все, школа не працює. Такі вони тут ніжні. Що це взагалі?
П'ять морозу вже не можуть добиратися, вже проблема із з транспортом. Ну, в частності, елект... эти, поїзди, електрички. Тому чого вчора не, не працювала школа, то якась уч... учителей конференція. Ну, коротше, у них тут нема куди спішить, називається. До слідуючих кадрів.
Саша, пой тоже, Саша.
Мама! Помогите! Мама! Бабушка! Помогите!
<laughs>
Помоги, бабушка!
Помогите, бабушка.
Помоги! Бабушка!
Здравствуйте. <laughs>
Здравствуйте.
Ага.
Всем привет.
Привет.
Всем привет.
<laughs> Ну, и мы поняли.
Мы вас тут стоим, ждем. Специально.
Хорошо, сейчас я пойду зарегистрируюсь.
Плати. А, а мне надо черепаху. Идем в пени. С нами идет наша съемочная группа и главный председатель.
Главный персонаж. Да.
Да.
Давай я теперь тебя поснимаю. Вот такая вот у нас красотка.
Э, это
Фотограф.
и снимать.
Халёй. Халёйхен. Чё мне это?
Ариша, ты видела, я в шортс выставила Мирославу маленькую?
Помоги.
Не, не видела.
пятьсот с чем-то просмотров.
Я не смотрела еще.
<laughs> Не смотрела?
Там, кстати, сзади машина.
Пени купила два сыра. Сегодня будут, осталось немножко теста, будут, будуть варенички.
Ну, это, это кремовый сыр или як?
Ну, я не знаю, оцей, наверное, кремовий, а овальний оцей, такий, як наш, як домашній.
Зри...
Сьогодні з двадцять п'ятого,
В русскому. Теща.
сьогодні з двадцять п'ятого номера починається. Так що будем мы сегодня чуть ли не последние. Чуть ли не, пос-, не останні. Нічого не поробиш.
Слава Богу, що на дворі немає морозу, не холодно і немає вітру. Вот такие еще выбрасывают вещи. Вполне нормальная полочка. Мы с Аришей приехали,
Куда поехала? Я сказала стоять.
приехали с Тафеля. Сегодня нам дали совсем немножко.
Как ты говорила, как для нас, да?
Как, как под нас. Дедушка поїхав за Мірочкою, а ми ось у баб- бабушка в сумочке хлеб несе. И, и
И бабушке какой-то платок дали.
не платок, а скатерку. Будем с тобой кофе пить на балконе, застелим. Приехали к Даше. Так, показую, мої любі, що сьогодні дали в тафелі. Це скільки картошки, салат такий, айсберг, три яблука, апельсина оставили в Даші, два грибочки в упаковки. Отаку колбаску оставили Аріші одну, такий якийсь холодець смішний. Одну оставили, дали два винограда, два помідора упаковки, два перця, два кабачка, банани, дві парея оставила Даші, морковка, така хлібобулочні такі, половину Даша відрізала, і такі булки на сухарики. Оце і весь, і отака солодощі отакі. Заберу хлопцям. Андрюшки тому і, і Тьомі. Залишилося в мене трішки тіста. Я сьогодні купила, зробила творог, добавила сюди желток. Оцей, що творог той, що, ну, такий зернистий. Добавила, і трішки в мене залишилося тісто. Хочу зробити вареники з, з творогом, з сиром.
Кисломолочним.
Да, добавила сольки, ми любимо солененькі. Ну і просто мені жалко тісто, вже його заморажувати нельзя, бо я вже його заморажувала. Так, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Фюнцен штук. Фюнцен штук.
От так от. Зробимо варенички. Приїхали вже від дітей. дев'ятнадцятого день народження у Андрюшки, самого старшого внучка, самого нашого довгожданного. Андрюші п'ятнадцять років буде, а двадцять другого Аріші одинадцять рочків. Як дитина чекає цього дня народження, считає кожен день. Считає кожен день. А Мирослава тільки почула, що у Андрюші день рождения, і кожен день питає: бабуля, коли у Андрюші день рождения, коли ми поїдемо його поздравляти? <laughs> Ой, любителі свят. Любителі свят страшне. Хочеш, не хочеш, треба з собою брати. Я не, ще не созванювалася з Леною, не знаю, чи, чи будуть вони святкувати, чи не будуть. Але поздоровить все одно я поїду. Прийдеться, мабуть, Міру з собою брати. От так, мої любі. Дедушка сразу прийнявся за морковку, тому що вона, ви бачили, не дуже.
Нормальна морковка.
Ні, вона от зверху, як вроді, починає чорніть, а коли ти її чистиш, вона всередині зовсім нормальна морковка. Ну і що з нею робити? Ми вже заканчуємо свою корейську. Дивлюся, Даша теж заканчує. Ну, вирішили. Там скільки? Пів кіло буде?
Кілограм.
Кілограм? Угу.
Я добавив трошки з холодильника.
Угу. Ну, якраз на порцію буде морковки. Олежка заказує зробити по-корейськи бурячок. Я також хочу буряка по-корейськи. Приєднуюсь до його побажань.
Начав Василич робити таку умеренну, поэтому сразу таку бешену зробив, що це кошмар один. Невыносимо було їсти. Я ж печенку почувствовала. А тепер знайшов рецепт нормальної морковочки, дуже доброї, смачної. Прям я її з удовольствием. Вчора пої- приїхали від дітей, було трошки супа, а вже було вісім часов. Ну куди особо наїдатися? Так ми доїли той супчик. Він такий смачний суп-пюре. Доїли той супчик, і я взяла морковку по-корейськи і прям ну, с, с удовольствием. Дедушка собі ще до пива купив е, эти колбаски, а вони такі бешені, перчені, що це ужас. Я еле заїла одну колбаску супом.
Кабаноски.
Кабаносики, ну такі, перець і красний, і зелений там намальований. Даша пригощала, то е, нормальний був. Господи, чого ж воно вистрелило? Так. Толя, можна ставити воду. Щось думала, що в мене тут більше тіста, а його тут ось раз, два.
Каструльку маленьку чи таку середню?
Ні, маленьку, маленьку. Достатньо, їх тут п'ятнадцять штучок. Зранку Васильович почистив рибу, посолили, тепер її те- треба ще пожарити. Щось я сьогодні багато напланувала і вареники зробити. Тесто треба зробити по новій, тому що пропаде сир. В общем, зараз займемося роботою. Ось такі варенички получилися. Понаматував воно пальці, по- по- порізав, е, потер аж два пальця. Ну і в баню таку морковку. М. Дуже смачні. Я вже сто років не робила вареники з іменно з сиром.
Оце такі, мабуть, недобрі вареники. <laughs> Як казала бабушка. Бабушка з Воронежської області, мама. Мама як поїхала на заробітки в Сімферополь, і так і залишилася в Україні. Заміж вийшла потім. А все, все рівно, хоч раз на рік, а приїжджали до, до бабушки провідувати. Бабушка жила, дві сестри, брат. І ось бабушка свій хліб в печі пекла обов'язково, коли ми приїжджали. Наготувала і курей, і, і борща наварила, і хліб цей, і, ну, в общем, всяких страв наробили, понаїдалися, а потім вона заносить вареники з сиром. Боже, <laughs> папа, папа як побачив, каже: мамо, я вам що хочу сказати, вміли готувати та не вміли подавати. Та треба ж було зразу одні вареники і більше нам нічого не треба. А вони такі добрі були. Домашній сир, вона брала молоко, робила сама сир, солоненькі. Ой, та вообще дуже, дуже добре. І от в їхньому цьому селі Воронежської області наполовину розмовляли люди на суржики, а наполовину на, на російській мові. От наші родичі, вони всі розмовляли на суржики. Коли сказав дядько моєї тітки, говорить: Валя, привези свою газету українську. Я кажу, ну я вам привезу, ну там нема нічого такого, що ви, от як ми тут розмовляємо, ну деякі слова, звичайно, такі, що ви тут не употребляєте. Ну, а взагалі нема тут зовсім у нас, ви ж, можна сказати, на українській розмовляєте. Ну, деякі, звісно, там, от вони на картошку казали бухоня, на шапку-ушанку казали малахай. Ну, тепер вже залишилися там тільки двоюрідні, двоюрідний брат. Все. Сестра недавно померла. І ще одна сестра, ну не знаю, де вона, чи в Бутурліновці, чи де вона, не знаю нічого про неї. Галя.